Зарплатня 10 тисяч гривень в Києві. Ви вважаєте це нормально?
Так, нормальна, адекватна ціна.
Асистент вихователя 10-12 тисяч гривень. Організація харчування, підтримка чистоти, допомога вихователю з дітьми. Охайність, любов до дітей, відповідальність, швидкість, вміння працювати в команді. Мені здається, що можна піти, блядь, баристою попрацювати, і вже буде краще. А можна у вас я швидко запитаю, як в адміністратора? Тут написано, що зарплатня 10 тисяч гривень, але ж для Києва це дуже мало.
Там по навантаженню, там є годинна ставка і, ну, яке навантаження ви візьмете.
А скільки у вас зарплата?
Ви задаєте дивні питання. Я вам можу надати контакт, ви зв'яжетесь.
Ну давайте. Задаєте якісь дебільні питання. Я згоден, питання дебільні. Ну і вакансія в цілому теж хуйня, правильно? Питання може дебільне трошки, але у вас тут вказано, що зарплатня асистента-вихователя 10 тисяч гривень в Києві.
Від 10 тисяч за півдня.
Ну ви вважаєте це нормально?
Це робота на кухні, миття посуду, роздача їжі. Для такої роботи нормальна, адекватна ціна.
І все, більше нічого не потрібно робити.
Так.
Я поняв, хорошо. Ну, мені здається, що прям для Києва заробляти 10 тисяч гривень собі, та там же квартира коштує від 17-18 тисяч гривень. Ну, як виживати, типу, на цю зарплатню? Це вже виходить, що дуже велике питання.